Медичні прилади, оснащення та витратні матеріали. Загалом цілий контейнер товарів різного цільового призначення. Усе отримане медики розподілять між лікарнями Житомира та поліклінічними установами. Такі благодійні посилки область отримує вже 16 років, констатує голова фонду «Людяність».
Загальна вартість та, що пройшла вона по таможні, то це 1500 доларів. Ну, це, я вам скажу, десятикратно менше, ніж воно по факту є.
На перший погляд то пакунки та коробки, проте профільні лікарі із зацікавленням розглядають дороговартісні прилади. Світова медицина тим давно користується. У нашому регіоні це новинки.
Вот это я тримаю в руках, это пиелоскоп. Это то, что дозволяет почку эндоскопичным методом подивитися изнутри глаза. Ориентировочная стоимость вот этой вот штучки, пиелоскопа, бэушного, около 8-10 тысяч евро. Что дозволяет делать малоинвазивные операции, без разреза доставать камни с мочеточников, дробить их в том же мочеточнике и так дальше. Естественно, это влияет на выздоравливаемость хворых, и послеоперационный период длится сутки-двое. А не так, как у нас месяцами после операции отходят люди после операции.
Дуже багато речей, які сьогодні тут представлені, у нас просто відсутні, і їх пацієнтам доводиться купувати самостійно.
На жаль, наши закупки не позволяют купить такую данную аппаратуру и вот эти все расходные материалы.
Ми контролюватимемо уже з боку обласної державної адміністрації, щоб воно і до пацієнтів доходило в безкоштовній формі.
Контейнер із надісланим медичним обладнанням чекав розмитнення 5 місяців, кажуть у фонді «Людяність». Благодійну ж допомогу медицина Житомирщини отримує з понад 10 країн світу.